Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп для риб на серпень 2023 року. Сатурн та Нептун. Сатурн та Нептун будуть рухатись вашим знаком, що означає оригінальне сприйняття світу, велику емоційність та чутливість, мінливий настрій, можливість трансмутації негативної енергії у невичерпну творчу силу, натхнення, що допоможе у скрутну хвилину, інтерес до внутрішніх процесів, чудове розуміння мистецтва, особливо музики. Щоб досягти мети та утримати досягнуті позиції, необхідно виявляти цілеспрямованість та принциповість. Серпень буде дуже плідним місяцем у вашій діяльності. Ви зможете заробити гроші і вирішити свої фінансові питання, провести переговори, укласти угоду. При цьому будьте обережні й уважні у відносинах із друзями і близькими людьми, інакше ваші бажання і мрії не збудуться, тому що ви можете позбавитись їхньої підтримки. Значить, тепер поглянемо на тиждень з 1 по 6 серпня. 4 та 5 серпня по вашому знаку Риб пройде місяць на одній довготі з Сатурном та Нептуном. 4 серпня місяць в Рибах буде знаходитись в опозиції до Марса. Ось, бачите? До Марса. Необхідно виявляти ділову активність, навчитись співробітничати. Для того, щоб домогтись успіху, необхідно підкоритись дисципліни, розпорядку дня. Це допоможе вам все встигати робити. Існує небезпека нещасних випадків, бійок, тому уникайте незапланованих поїздок, зустрічей раптових з незнайомими людьми. Сприятливі дні 4 та 5, несприятливий день – це третє. Наступний тиждень із 7 по 13 серпня.
Ви можете домовитись і підписати угоду, укласти шлюб. Вам не можна в цей період йти у відпустку, тому що в цей час ви знаходитесь в гарній формі і можете виявити свої ділові якості. Вас чекає успіх, тому не варто відмовлятись від нього. Сприятливі дні 9 та 12, а несприятливі дні 7 та 10. Наступний тиждень з 14 по 20. На цьому тижні бажано закінчити своє завдання і одержати необхідні результати, по яких вас можуть оцінити інші. Уміння виконувати обіцянку зміцнить до вас довіру, після чого вам можуть зробити нову пропозицію про співробітництво. На молодика 16 серпня місяць стане в точку чорного місяця. Ось тут. І тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Сприятливі дні на цьому тижні – це 14, а несприятливі – це 16, 18, 19 та 20. Значить, наступний тиждень – це з 21 по 27, значить, серпня. Значить, на цьому тижні будуть йти зміни у ваших відносинах з іншими людьми. Значить, одні будуть у вас посилюватись і буде укладатись договори, інші будуть навпаки розриватися, і ви, значить, від чогось, ну, зайвого, негативного відмовитесь. От. І тому на цьому тижні треба тримати під контролем всі почуття і амбіції для того, щоб не зіпсувати відносини з своїми справжніми друзями, справжніми партнерами і успішно завершити, ну, нові плани. Також дотримуватись режиму дня необхідно. Значить, сприятливі дні 22, 23, 24, 26, а несприятливі 21, 25 і 27.
Тепер наступний тиждень з 28 по 31. Бачите, це вже ваш знак стоїть на десценденті, тобто переходить із сьомого дому у шостий. І що тут треба? Виявляйте стриманість, помірність, коли будете брати на себе зобов'язання. Пам'ятайте, вам доведеться їх виконати, а це може виявляти дуже великим навантаженням, особливо, якщо ви маєте кілька робіт. Тому не робіть самостійно висновків. Краще порадьтесь досвідченою у цьому питанні людиною. 31 серпня місяць буде на повні, у з'єднанні з Сатурном в рибах, що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни. Їх неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують усе. Сприятливий день на цьому тижні – це 30, а несприятливі – це 28, 29 і 31. Родина та любов. Ваші відносини з коханою людиною чи в родині стануть більш серйозними і зваженими. Не допускайте, щоб випадкові стосунки вплинули на ваше особисте життя, тому що ви можете втратити своє щастя. Здоров'я. Ви будете втрачати багато сили і енергії. Вам необхідно вчасно і добре харчуватись. Тому дотримуйтесь режиму дня, вчасно їжте і досить відпочивайте. Не лежіть на сирому і холодному місці або землі, оскільки можете застудити сечостатеві органи. На цьому я закінчую гороскоп для риб. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, успіхів!